Всім привіт! Знімаю відео для всіх, хто хотів побільше плат, оптом, радіоконструктор, дозиметр збери сам. От прошу вам плати самої високої якості виготовлення. От. І в кількості. Всі, хто очікував, звертайтесь, от прошу. От показав вам з двох сторін. От вам кількість. Є в кількості тисячу штук. От, прошу. Звертайтесь, всі деталі завжди в наявності будуть. В кількості, плати будуть завжди в кількості до тисячі штук. А радіодеталі, ну тобто дисплей, конденсатори, резистори, діоди, транзистори, акумулятори, лічильники Гейгера є завжди в кількості більше десяти тисяч штук кожна радіодеталь. Абсолютно. Можете купити навіть у нас одну радіодеталь будь-яку, ну, наприклад, конденсатор або лічильник Гейгера в будь-якій кількості. Від одної штуки до десяти тисяч. От, а плати можете купити поки що до тисячі штук. От, і збирати дозиметри самостійно, своїми руками власними, скільки забажаєте. І ви будете впевнені, що це вічні дозиметри, тому що ви зібрали їх самі. У вас на руках буде схема, доступна для зборки, прошивка і інструкція детальна, як користуватися, як збирати, як пришивати, все-все-все будете мати. Тобто ви будете незалежні ні від кого, ні від яких заводів-виробників, щоб відправляти на ремонт, на діагностику, якщо щось не так, а просто самі замінили будь-яку запчастину і маєте вічний дозиметр. От прошу. Ціни також самі найнижчі будуть у світі серед всіх країн. От, на кожну запчастину. І в продажі на нашому сайті, наш сайт atomscan крапка com, через дефіс тире Атом-скан. І можете замовити там будь-яку запчастину в будь-якій кількості. Ну, наприклад, розбили дисплей, один дисплей замовили, або конденсатор якийсь, або лічильник Гейгера-Мюллера, будь-які. У нас є всі існуючі лічильники Гейгера-Мюллера в наявності і в кількості. Абсолютно всі. Відправляємо з України, по Україні Укрпошта, Нова пошта. За кордон відправляємо також Укрпоштою, Новою поштою і всі країни світу, крім, крім Росії, Ірану і Північної Кореї. Ось так.
Ну, і, і Білорусі. Так, вибачаюсь. Чуть не забув. Просто я вже так сприймаю Білорусію як, ну, одне ціле з Росією, тому що там нею керує Путлер, але вже треба не забувати, що там живуть цивільні люди. І вони хочуть мати свою країну. Тому Білорусія тимчасово, поки вона тимчасово окупована Лукашенком, також поки не відправляємо. От, і поки там російські війська звідти запускають на нас ракети. Так, а далі, як деокупують Білорусь, то будемо туди також відправляти. Так, ну все. Так, покажу поближче вам плати. От. От, прошу. Така якість. Ну все. Звертайтесь. Ціни майже по собівартості все. Мінімальна націнка. Все для людей. Ну все. Також приймаємо оптові замовлення. Ну, все. Так, покажу нашу групу ще в Телеграмі. А, до речі, що ще є, ще чотириста моделей різних дозиметрів всіх країн світу. Кого цікавить, також звертайтесь. Колекція велика, є антикварні навіть С С С Р і американські, білоруські, українські, російські, китайські, будь-які. Також є саморобних, також дуже багато різних моделей, варіацій. От, є, до речі, ось такі, наприклад. От. Ну, ці мають, ці дешевші, до речі, мають ряд ем, мінусів. Ну, у них немає зарядки акумулятора, потрібно окремо ще припаювати плату, не мають контролю е, акумулятора, щоб не було перезаряду, перерозряду. Зарядки немає, ю ес бі Type-C ну, немає, взагалі ю ес бі. Споживання акумулятора більше.
От, але ну, вона меншого розміру. І, ну, і вона тут заклеєно, залито все, екран приклеєний. В принципі, трошки важче буде в ремонті, в заміні розхідників. От. А так, кому важливий, е, кому важлива ціна, то мож-, можна ці, є в кількості також. Кому потрібно, там є зараз десь сто штук чи ну, близько ста штук. От. Звертайтесь, є ось такі, якщо хочете малесенькі. От, можете порівняти розмір. Ця плата. От. Оця. А, ну, вона виходить більша, тому що е, до нього ще треба припаяти плату зарядки акумулятора, плату контролю акумулятора. І виходить, от покажу зараз розмір. От. От. Ось так. Ну, якщо приложимо ще плату ось так зарядки буде, то навіть більше виходить. От. От розмір. І поруч ставлю цю. На цій зразу вже. А, ще кнопки ще ж треба. На цій зразу є кнопки, ю ес бі, зарядка. Зарядка прямо вбудована в плату, не треба окремо. От. Ось так виходить. Ну і ще поруч будуть кнопки десь там торчати. З цієї ось так. Тут світлодіод. От. Так, покажу групу в Телеграмі. От. Ніколи не раджу заливати ось таким клеєм, ні епоксидкою, тому що потім, якщо деталь якась згорить чи закоротити, то її замінити буде неможливо, як бачите. От. Тому це не я заливав. От людина збирала, заливала. Погане дуже рішення. Потім не ремонтопридатне. Як потім перепаяти, от, наприклад, мікроконтролер чи ще щось. Тому, ну і дисплей приклеїли. Нащо його було клеїти, от як його замінити, якщо він вигорить на сонці. Або під, під дисплеєм там ще купа резисторів, радіодеталі під ним. І якщо їх треба замінити, там якийсь резистор згорить, проб'є, то дисплей прийдеться розбити і купити новий, перепаювати шлейф ось тут. Це буде геморой конкретний, бо Він приклеєний, його відідрати не вийде. А нагрівати не можна, він зразу почорніє. Тому кле... ніколи не клейте дисплей, от я вам раджу, ніколи не приклеюйте, як отак. Не повторяйте помилок інших. Не приклеюйте дисплей ніколи. І не покривайте плату якоюсь ось такою гидотою. Ну, неважливо, чи це епоксидна смола, чи це силіконовий герметик. Це не силікон, до речі, це якась така дуже шкідлива вонюча річ, яка димить, горить. Вона, до речі, горюча. Коли паяльником паяють, такий дим іде дуже токсичний для здоров'я. І неможливо віддерти нічим. Воно таке, як мазута по всьому, коли нагріється. Неможливо віддерти від плати. Паяльником я його розігрівав, і паяльник весь загажується. Тобто замінити, перепаяти щось дуже важко. Якщо обірвати якийсь проводок, наприклад, випадково, потім цю мастіку здерти нереально. Ніколи так не робіть, це раджу. Все має бути відкрито, в доступі, щоб можна було замінити любу запчастину дуже легко. От так, як от на цій платі. От. От. Так. І вона якраз по розміру дисплею. От, бачите, рівно в ширину дисплею. Така розміру мале, як дисплей, малесенька. От сюди поміщається дисплей. І знизу зразу кнопочки. От. Зразу прямо на платі. Не треба монтувати. От. Такий самий розмір малесенький виходить. Але ця плата так буде набагато більше, бо до нього треба також поставити плату зарядки. Ще крім цього плату контролю акумулятора і ще кнопки. Десь буде більше набагато. Ось таке. Ну, я за ремонтопридатність. Мені саме головне, щоб люди не викидали в сміття дозиметра, бо аж це і ножом по серцю. А просто замінили любу запчастину, щоб в них на руках була схема доступна, прошивка, і вони самі могли замінити любу запчастину, прошити. Це саме, саме важливе, бо всі дозиметри в світі, всіх виробників, всі заводи, вони роблять, ну, таку монополію підлу, що схему не дають. От в С С С Р в, в документації, в паспорті завжди була схема, щоб люди могли ремонтувати. А зараз ніхто схему не дає, її всі засекретили, щоб ніхто не міг ремонтувати їхні прилади. Це дуже на зло людям, клієнтам зроблено погано. І прошивка засекречена.
А я за те, щоб прошивку. Я всім скидаю прошивку, кожен має на руках вдома прошивку собі на флешці, схему, інструкцію, все детально, і може сам зремонтувати навіть школяр свій дозиметр. І тобто він вічний, ніколи його не треба викидати в сміття. А всі інші дозиметри, які крупних компаній, таких як ЕКОТЕСТ, Спарінг Віст Центр в Львові знаходиться цей виробник, торгова марка ЕКОТЕСТ, у них всі дозиметри одноразові. Вони посилають всіх на три букви, коли в них просять схему приладу, щоб зремонтувати, знайти поломку самому, або прошивку, посилають всіх на три букви. Можете позвонити і самі впевнитись в цьому. В Львові завод знаходиться. І все. А коли просиш в них ремонт, всі просили не, неодноразово, і я так само, вони завжди заявляють ціну ремонту будь-якого з діагностикою вісімдесят — дев'яносто відсотків від ціни приладу. От, от мені треба поремонтувати, у мене є чотири штуки пошук М К С нуль сім, які здохли, ну, тупо неробочі. І, і ще є два відра десятилітрових тер, жовтих, чорних, там зелених, всі. І вони просто померли, бо дуже погана якість. Торгова марка ЕКОТЕСТ дуже неякісні прилади робить. Вони помирають від дощу, від прямих променів сонця, від зміни температури, від жари літом, від морозу зимою, восени. І всі дохнуть. Екрани чорніють. Ну, ЕКОТЕСТ — це одноразові прилади, вони дуже неякісні. І вони відмовляються їх ремонтувати. Я, хоча я просив платний ремонт за мої кошти, але вони заявили дев'яносто відсотків ціни нового такого приладу справного. Тому краще мати на руках вічний дозиметр, який ви самі можете відремонтувати, і бути незалежним від завода-виробника, чого всім і бажаю. Ну все. Так, а, і Телеграм. Обіцяв я показати, зараз покажу. Так, от наша група в Телеграм. От посилання. Називається вона Радіофіл. Є в нас ідеологію, можна почитати тут і правила. Сповіщене населення у нас є окремі групи: Радіофіл ю а, Danger Радіофіл, є Радіофіл Shop, кому потрібно, YouTube, Атом-скан, ось такий. Тут багато корисної інформації. От від користувачів унікальних авторських більше п'яти тисяч фотографій, більше тисячі відео, файлів і так далі. двісті тридцять дев'ять на даний момент учасників, і це всі живі люди без ботів, яким, ну, унікальна аудиторія, яким не байдужа тема радіоактивності.
Знайти можна по тегу, по ось таким тегам у нас: радіофобія, АЕС, Атом-скан українською мовою, гамма-спектрометр, ядерна зброя, ядерна війна, радіація, атомскан крапка ком, ось це наш сайт, до речі. Прошу, там також звертайтесь. Ну і дозиметр, ядерна небезпека або по значку радіація і прапор України. Ну і все, звертайтесь, тут вам допоможуть у всьому. От. Ну, наприклад, як вибрати дозиметр і так далі. От правила ідеології. Так, ну все. Все показав. Адреса нашого сайту. От вона. Прошу. атомскан крапка ком через дефіс. Все, всім пока.